В університеті Короля Данила відбулись обласні змагання роботів «Roborace». Участь у них взяли студенти та учні старших класів загальноосвітніх шкіл міста та області. Серед них 11-річний Тарас. Школяр каже, разом із командою оснастили модель автомобіля системою керування. Всі деталі кріпили самостійно.
Ми спочатку запрограмували моторчик, електродвигун. Потім підключили мотор, і машинка почала рівно їхати. Ми надрукували оцю от плату, прикріпили все гарно. Спочатку всі дроти стояли вверху. Ми на 3D-принтері надрукували платформу, щоб всі деталі стояли разом.
З двома командами студентів приїхав на захід викладач коледжу електронних приладів Олександр Іванов. Каже, участь у змаганнях беруть вперше, тож, створюючи своїх роботів, імпровізували.
Roborace, вона організовується перший раз в Івано-Франківську. Колись було організовано робоспринт. У команді є два учасники плюс тренер. Значить, кожен учасник буде займати два заїзди. Один заїзд, другий заїзд, знову один заїзд, другий заїзд. Підсумовується краща кількість балів, значить, команда та виграла.
Ініціювали захід представники Центру науково-технічної творчості. Все для того, аби юні винахідники мали можливість позмагатися у вправності та креативності.
Ми коли аналізували взагалі стан робототехніки в Івано-Франківській області, зрозуміли, що нам потрібен зараз великий потужний рестарт. І щоб цей рестарт зробити, потрібно було проаналізувати і побачити, хто де чим займається. І немає ефективнішого способу, аніж зібрати їх всіх наживо, подивитись, хто на якому рівні, хто зараз чим займається, у кого які новинки, можливо, у когось якийсь суперпрогрес, а ми про це не знаємо. Теперішній час нам диктує постійний технологічний прогрес. Ми щодня маємо оновлюватися. Я думаю, що це дуже класно для дітей.
Переможці змагань отримають цінні подарунки та сертифікати. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.